На Великдень, світле свято Воскресіння Ісуса Христа, ми з мамою поїхали в Підгайці до села, де народилася уся наша сім'я. На цвинтарі поховані дід, баба, прабабуся, велика мамина рідня. Така для серця рідна і близька земля. Ідем і згадує мала Стефуня, як бігала по оболонях, перепливала в юності широкого става, пасла корову Красу на луках, де росте свіжа трава. Які приємні та цінні всі спогади дитинства для душі. Мама окрилена, здорова, молода, не йде-пливе, щаслива, радісна. Бабусі Гані хата на горбку, внизу прекрасний став, розводять в ньому карпа, рибку живу. Яка тут Божа благодать, злиття всього різноманіття у природі: лелеки, чайки, чаплі, лебеді, дикі качки. Все дихає, співає та пливе. Хрущі літають, жаби квакають, як в хорі виступають. Вітерець в ставі плюскоче, очерет гойда. Натхненням наповнені наші серця. Знімаю відео і фото я.
Вловила камера момент, як сонечко сховалося за білу хмаринку. Коли виходило, то серце Воскресіння Господа подарувало нам світлинку. Яскраве пульсувало і світилось серденько нашого Всевишнього Отця. На Воскресіння Боже нехай оживляться людські серця. Воскресне Україна і рідна земля. Це знак, що скоро зло мине, пройде. Воскресло Боже серденько живе, пульсує, світиться, хмаринці у височині пливе. У кожного із нас воно є цінне і яскраве. Якщо з любов'ю Божою в житті, тоді велике, незламне та міцне. Божественна любов до нас, людей, і тепло на небі відобразилося, як живе серденько.